Ну, хоч і чотирьохтактний двигун, але набирає він не так погано, як я очікував. Вже 30, 40, 50. Так, ну по максималці десь в районі 55. Так, по електриці. Так, для початку перевіримо кікстартер, все добре. Ближній, дальній працює, повороти є. По повороту ось є теж пошкодження. Габарит, стоп, сигнал, все добре. Що сказати, звичайний скутер з звичайною посадкою, з ручним сидінням, можна навіть поміститися вдвох. Надійна техніка, перевірена часом. Головне вчасно робити ТО, замінювати масло, вчасно продувати фільтр, а ще краще замінювати на новий. По фільтру тут іде не такий, як на джогах на 68-х, 62-х. Тут іде звичайний поролон. Обов'язково його, якщо замінюєте, то ставите з пропіткою. Пропітка набагато краще затримує пил, різний бруд, ніж звичайний сухий фільтр. Ну, а так перевіряєте час від часу рівень масла. Раз в 1500 замінюєте, і техніка буде їздити не один рік. В наявності також є Lets 4 в різних кольорах, є Lets 5. Кому цікава подібна техніка, підписуйтесь на канал. Доставляємо по Україні, по вартості доставки десь орієнтовно 1500 гривень. З питань придбання телефон під відео. Дякую за перегляд, гарного дня, гарних покупок.